Зовсім скоро у Кременчуці відбудеться вже традиційний масштабний конкурс «Студент року двадцять двадцять чотири», організаторами якого є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту та управління культури і туризму.
Конкурс «Студент року» – це конкурс талантів наших навчальних закладів. Кожна команда, яка долучається до цього конкурсу і є учасником, показує всі свої найкращі таланти, розкриває себе, знайомить наше місто зі своїми досягненнями.
Безперечно, аби конкурс відбувся на належному рівні, йому необхідна підтримка. І дуже добре, що у Кременчуці є соціально відповідальний бізнес, який радий стати частиною цього масштабного заходу.
Ми радіємо, що в такий нелегкий час ми можемо побачити, що кожен бізнесмен намагається підтримати молодь, тому що розуміє, що молодь – це наше сьогодення, і підтримуючи її зараз, ми робимо величезний вклад в майбутнє.
Одним з таких спонсорів цього заходу традиційно стала львівська майстерня шоколаду.
Львівська майстерня шоколаду завжди підтримує різноманітні заходи в нашому місті. Тому проєкт «Студент року» ми не могли обійти стороною та хочемо подарувати лідерам команд незабутнє чоколядове фондю. Бо знаємо, що шоколад впливає на гормон щастя, тому з нетерпінням будемо чекати на вас, щоб подарувати вам гарний настрій та смачні смаколики.
Також вже неодноразово підтримує нашу молодь бренд Wood Posters, який створює дерев'яні постери з крутим дизайном на різноманітну тематику.
Мені дуже подобається підтримувати молодь. Я вважаю, що молодь – це наше майбутнє, це наша інвестиція в пенсію, тому е, нехай у них все виходить. Долучаємося до конкурсу «Студент року», надаємо три постери на подарунок от такого великого формату. З цим дизайном ніколи не здавайся.
Приємно, що цьогоріч з'явилися і нові партнери, які вперше долучилися до конкурсу, а саме заклад сім сорок.
Вас вітає сім сорок. Ми пивний ресторан, ми сучасний пивний ресторан з крутою одеською кухнею. У нас є жива музика. Ми підтримуємо молодь. Молодь – це круто. Ми раді долучитися до вашого конкурсу і переможцю, кращому переможцю, ми будемо дарувати сертифікат тисячу гривень в пивному ресторані сім сорок.
Від цьогорічних спонсорів переможці конкурсу «Студент року» отримують не лише розваги, а й нагоду додати спорту у своє життя. Це забезпечить фітнес-студія «БТ Студіо».
Студент року – це дуже крутий конкурс для молоді, і Б Т-студія з радістю долучається до цього конкурсу, даруючи знижку кожному учаснику студенту року десять відсотків на абонементи до нашої студії, та переможцям даруємо безкоштовні сертифікати на вісім-дванадцять занять. Ми раді, що маємо змогу розвивати спорт для молоді в нашому місті.
Також одним із спонсорів цьогоріч стала квест-кімната «Адреналін».
Ми Квеструм Адреналін, компанія розваг у Кременчуці. Серед нас є квест-кімнати і також віртуальна реальність. І ми долучаємося до конкурсу серед молоді Підтримуючи, ми надаємо сертифікати на безкоштовне відвідування, на знижки.
Серед цьогорічних спонсорів є і азійські Необістро Даст, Брейн Кіноквіз, школа іноземних мов Welcome and Study, кафе Турочка та гончарна студія Бі Потері. Дякуємо усім, хто долучився до цієї ініціативи, та очікуємо на феєричне шоу тринадцятого листопада в рамках конкурсу «Студент року двадцять двадцять чотири». Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.